Який чудовий світ! Моря, долини, гори. Створив Господь під небом неозорим. Лиш сонечко зійде, благословивши днину, на свіжу зелень трав женем худобину. В природі мудро все, а люди злі, недобрі, один панує, інший тяжко робить.
Важкі часи, що жити вже не можна, той Ірод душі витягає з нас. Останній нам вже сонця промінь згас. Коли ж, коли ж прийде до нас Месія, що нам пророки прорекли, давить нещасний народ безнадія по всій юдейській нещасній землі.
Важкі часи — це правда та зневіра, ще гірший ворог, ніж той Ірод цар. Зневірі пеклом стає днина сіра, зневіра нищить, як пожар. Лиш нарід той, що вірить в краще і в ратнім труді вміє йти, такий народ не є пропащий, такий народ приходить до мети. Тож віримо, що прийде той Месія, що всім народам дає надію.
Возрадуйтесь, люди, надходить хвилина, рождається в світі Господня дитина. На тую новину в надії і печалі великі народи століттями ждали, і слово пророче сповняється нині. У Вифлеємській убогій яскині родився цар світу, Господь необ'ятий. Прийшов він із неба, щоб світ рятувати.
Ось що ж?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ай вай, які чудові співи! Чи не могли б ви ще співати, а я напхаю вуха вати. Від пісні серце розквітає. Співайте ще, я вас благаю.
Чого ти вуха затикаєш?
Ой, не можу, слів не знаю.
Та що ти мелиш, не вгадаю.
Ой, не просіть, не маю слуху, і в грудях щось бракує духу.
Вийми затичку із вуха.
Ти добра, ніби мати рідна, мастило горлу необхідне. Чудовий засіб є на це.
Свіженьке куряче яйце. Купіть яєчок два лоточки, поправте ваші голосочки.
Ну годі, враже, блазнювати, не заважай колядувати.
О, люди, син Божий родився, він вам для спасіння явився, він світло любові й надії, ідіть поклоніться Месії.
Безмежний простір і мільйони зір, без краю світ, хоч як напружуй зір, одні світила, їм нема кінця.
Тож поклонімось величі Творця, що все створив однім могутнім словом.
Слава Богу!
Слава Богу!
Послухайте, брате, нині я відкрив нове світило. Зірка в небі сяє, вона ясніша від усіх світил.
Знов чудовий Бог нам посилає, бо я змолоду над книгами провів немало довгих і тривалих років, і я знайшов в мережі рядків правду мудреців пророків. Звершилося, засяяла зоря над містом Вифлеємом, бо наш Бог віддав свого сина за царя.
Яку новину дивну чую я, зоря голосить, сповнилося мрії, людей пригноблених палкі надії. Так, Сину Божому вклонитися підемо.
Хто б ви були, зупинися, стій. За чим ви йдете в царство Іудеї?
Сумлінний стражнику, ти гнів затримай свій, ми благородні три царі зі сходу.
Повище Ірода царів не було зроду.
То в Юдеї Ірод нині править?
Великий цар, його повню наказ, і маю вас до стіпів обыскать. Він вирішить, пустить чи віку збавить.
А ти юдей, земляче, я впізнав.
І я впізнав, лише не признавався. Ти ж був сусід, допоки в світ подався. За морем, бач, корони пристарався.
Своїм трудом.
Ну а тепер додому потягнуло.
Ти ще не знаєш, тут таке відбулось.
Юдеї ніби римські скрізь палати.
Цар Ірод повелів їх збудувати. Він дуже любить цей шляхетний стиль.
А війська римського повсюди так багато.
То щоб державу нашу захищати.
Вже скільки йдемо, грецьку мову чути, так рідне слово можна призабути.
Давно вже наша мова призабута, і звідусіль все більше грецьку мову чути. Говорить вчений, муж і робітник, і селянин. Та й я до неї звик.
І тіло, і душу грекові продали.
Що продали? Чому мене не звали? Плачу дорожче, куплю усе гуртом.
О, греки нам державу збудували, ми долею вдоволені сповна. Даємо дітям грецькі імена.
Щасливий той назветься греком котрий. І я є грек, бо звуться Мітохондрій. Щось, може, купите у мене на обід?
Ото торгаш, продав би цілий світ. Он Іродів золотоверхий дім. Заждіть он там, йому я доповім.
Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли мені зложити шану.
Боюсь, що не так, достойний пане.
То хто ж вони? Убивці потайні, що вивідав все виклади мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагнуть похитати владу. Тому й блукають по твоїй землі.
Ідуть вони куди.
Мені не говорили, та я почув, дитина народилася в Юдеї. Тож туди спішать, дари зложити і поклін віддати.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складати.
Іди, скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу справи, що йде на працю для добра держави. Скажи їм ще, я знаю про дитину, нехай уклін від мене понесуть, а на путі зверху хай зайдуть до мене, я їх буду ждать. Чекаю котрий день, царів нема, нема, зрадливі, як і я. Ти скині тайні змову затівають, щоб скинути мене, великого царя. Великого царя, що збудував державу.
І римлянам віддав,
З руїни піднімав.
свободу руйнував.
У царстві юдеїв панує мир і право.
Хабарництво, олігархія, шпигунів орава.
Я пам'ятник возвих Давиду і Соломону.
А Цезарю щоденно б'єш поклони і підданим валиш.
Я Єрусалимський храм розширив знову.
І розтоптав Мойсеєві закони.
Чи не бажаєте від серця щось купити?
Від голови, нирок, може, кишки промити?
Недорого. Олійки, може, роги помастити. Глухий, німий, не хоче говорити. Чи можна з ними інтерес ладити?
На трон мій замах треба щось робити.
Забити.
Злочинців треба відшукати і схопити.
Забити.
Але ж дитину, як її судити?
Забити.
З помежі тисяч немовлят, як розрізнити?
Забити.
Зросте й мій повалий трон. Забити. Так, забити.
О, царю, що ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? То поки світ не матимеш покути.
Тепер ти мій і пекла не оминути. Гей, гей, я прошу зачекати. Щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй Богу. Ось дві лікарських на дорогу. Ходи з нами, в пеклі подаруй. Ой, ні, ні, я так дарую.
Давай!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше нема від світла того.
Христос народився, славімо Його! А за тую коляду обдаруйте до ладу.